У костелі святого Іоанна з Дуклі у Житомирі попрощалися з 54-річним захисником Валерієм Соколовським, який загинув 10 листопада 2023 року на Донецькому напрямку. Родич Валерія Ігор Деменюк розповів, що загиблий військовий любив свою родину, жив заради дружини і двох дітей.
Добрий дуже був. Добрий, гарний чоловік, роботящий, сім'ю дуже доглядав. Все для неї робив.
Однокласник Валерій розповів, що Валерій Соколовський закінчив школу номер 30, працював будівельником. Після повномасштабного вторгнення росіян відразу пішов у тероборону.
Ну, таких мало. Вважаю, що це золота людина. Він пішов в кінці лютого. Він був під Харковом, а потім був під Донецьком. Був ПВО, працював по дронах, а потім мінометником був на Донецькому напрямку.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з 23-річним військовослужбовцем Олександром Андрейшиним. Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Олександр народився в селищі Стрижавка Вінницької області. Був добрим і скромним. Проходив військову службу в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Доля розпорядилася так, що у п'ятирічному віці, у 2005 році, він залишився сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування. Мати написала заяву відмову від власної дитини. І далі хлопчик виховувався у притулку, що він перебував у Ситковецькій спеціальній школі, після закінчення якої він вступив до професійно-технічного училища, отримав дуже мирну, дуже гарну професію бджоляр-столяр. Коли розпочалася повномасштабна агресія, Саша залишив все і став на захист України.
Валерія Соколовського і Олександра Андрейшина поховали на Смолянському військовому кладовищі.